Декілька тижнів ми працюємо над тим, щоб отримати фінансування на траки, які ми замовили ще минулого року. Починають приїжджати наші нові трачки. От вони там ззаді, на задньому фоні. Хочеться сісти коло того комп'ютера, коли дивишся на ці вантажі, і плакати. Опа. 100 років, напевно, вже всі думають, нічого ніхто не може поняти. Є багато нечесних компаній. Приїхав, наприклад, на офіс, посварився.
Та давай!
Йому насрати, у нього там мільйон інших траків, у нього мільйон опцій. Сидить збоку водій, дивлюся, в нього значок герб України на траці. Фух, пушка. Картина мені дуже не сподобалася, дуже погані вантажі, але важкі часи виховують гарні компанії.
Coffee Starbucks. Ще би пончики взяв і було взагалі прям початок дня у нього огонь. Хоча то не початок дня, 10 година вже.
Так, починають приїжджати наші нові трачки. Зараз вам покажу. Як я і казав, ми замовили 10, замовили 20, вже 10 перша партія прийшла. Так от виглядає зараз наш паркінг. Тут ми паркуємось. 159, 161. Цей ще досі продається. У нас же, до речі, є водії на ці траки. 34 прийшло. Цікаво, багато весело роботи, лише немає такого веселого настрою через те, що за грузи зараз дуже погано платять, дуже погані рейти за милю. Взагалі маленький вибір вантажів. Ці вантажі не оплачуються. Зараз я подивився, зараз п'ятниця, передивився, як покриті наші траки на вихідні. Картина мені дуже не сподобалася, дуже погані вантажі. Бували вантажі там за $1400, там, скажімо, з п'ятниці по понеділок. Ну це таке просто не сприймається взагалі таке в голові. Водій їде 800 миль з вантажем за $1200, 1300. Просто не вкладається в голові, що це зараз за такий ринок. Хочеться сісти коло того комп'ютера, коли дивишся на ці вантажі, і плакати.
Так, є в нас ключики останні до ось цих гарних траків, новесенькі, чистесенькі. Зараз будемо дивитися, як вони виглядають всередині. Пушка. Робимо розпаковочку, відкриваємо трак. Так, надіюся, ключик ми зараз вгадаємо. Так, не цей. Не вгадали. Окей, вгадали. Так виглядає новий трак. Трак як трак, насправді, нічого такого. Оба. Нам лише доставили такі ключики на ці траки. І тут ще десь мають бути інші ключики на ці траки. Ще екстра ключики різні. Ага, скільки дали? Нам один ключ дали, поставили на стіл нам. Ще три ключики. Так, давайте подивимося, скільки миль на цьому траку. Включаємо його. Все, включили. Ану. Опа.
Класно, все пахне, все працює. Ну чи це працює? Працює. Що з одних нюансів класних, які я зараз в цих нових траках, що мені, наприклад, дуже подобається, бо якби я був водієм, я би, напевно, почав кайфувати від цього. Нарешті нормально є магнітола з CarPlay. Бачимо, тут вже є CarPlay, значок, Apple CarPlay, радіо, Android Auto є, погода. І це йде в стандартній комплектації. Це ми нічого екстра не доплачували, це просто вже нарешті нова модель магнітол. Вже не є де така стара херова, яка колись була. Звісно, 170 тисяч доларів і ну нарешті хоч якась мультимедіа є, вже хоч щось добре. У нас в компанії зараз найстаріший equipment – це десь траки 2021 року. І ми вже думаємо, що з ними робити. Будемо якось потрошки їх вже позбуватися, міняти на нові, будемо ще дозамовляти, напевно, нові траки. Все впереді, дуже багато роботи, дуже багато всього, дуже багато справ. Ринок взагалі не під нові траки зараз. Ринок не підтримує, <laughs> скажімо, нас. А ринок що? Ринок продовжує падати на дно. Нічого класного нема. У нас ці траки приходять з двома матрасами такими. Місце на холодильник ми заказуємо без холодильника і ставимо самі холодильники, ставимо мікрохвильові. Бачите, трак, ну, не готовий в дорогу, його ще треба сетапити. Тут буде холодильник, ще раз кажу, тут буде мікрохвильова, є от стрепи. Коротше, різні вже ці шуфлядки ще різні, де водії будуть тримати весь свій stuff. Ніхто ще тут в цей нікуди не лазив в ці шуфлядки. Все чистеньке. Буде перший ножик, буде когось, хто тут буде на цьому новому траку їздити. Daimler – це офіційний банк, який працює з фретлайнерами, з траками-фретлайнерами, і він нас фінансує. І в нас з ними є відкрита кредитна лінія, і ми можемо з ними набирати траків. От ми за місяць часу до того, як нам прийшли траки, у нас не було вже відкритої лінії до того, щоб була можливість взяти всі там 10 траків. У нас було, здається, хватало ще грошей на кредитній лінії 2 чи 3 траки. І тому нам потрібно було ще працювати над фінансами. Так реально, по-простому, це просити в Daimler збільшити нашу кредитну лінію для того, щоб ми могли всі траки профінансувати лише з одним банком, з Daimler. Ну, по-перше, вони дуже круті, в них гарні умови, і Daimler, і це все історія. Історія, що ти з ними працюєш, платиш вчасно, і вони напряму це від Фретлайнера. Це дуже крута вся історія, коли це все разом. Бути гарним, платоспроможним в очах Daimler, це потенційно тобі відкриває дорогу для того, що там через років 10 тобі вони вже будуть давати там не 2, 4, 5 мільйонів доларів, а там 100 мільйонів доларів. І ти зможеш купляти вже по дофіга траків за раз. Ну, коротше, то вже такі плани на майбутнє, коли вже в нас буде там наша 1000 траків. Вони там запросили всі фінансову звітність, яка їм потрібна. Ми все це надали. Дилер подав це все Деймлеру. Деймлер сказав, та вони круті пацани, давайте ми їм збільшимо кредитну лінію там на певну суму. В цю певну суму вмістилися наші 10 траків цього ордеру спокійно.
І ще є там, скажімо, room, ще місце це ще на інші траки. Завдяки тому, що гарно прокачана кредитна історія, вчасні платежі, все гарно. Такий самий набір, якась менша інструкція, але інструкція взагалі тільки для магнітоли чогось. У нас є така можливість брати brand new траки, новесенькі, замовлені під нас, з нашими комплектаціями, під 0% down payment. Новина, яка сталася сьогодні зранку. Компанія в Іллінойсі, тіло співвласника компанії цієї тракової дістали з палаючого будинку, з їхнього офісу. Що сталося? Я не знаю, чому це зробив водій, але водій цієї компанії приїхав на офіс, якби це страшно не звучало, але дійсно перерізав горло співвласнику цієї тракової компанії, щоб у нього був час. Він підпалив цей будинок і втік. І зловили його вже, здається, в Мічигані на truck stop і. Дуже жорстка ситуація. На жаль, зараз такий ринок поганий, що тракові компанії можуть мати певні проблеми фінансові. Водія можуть бути якісь свої проблеми, можливо, якісь сімейні проблеми. І ця людина може кіпішнути, подумати, що це власник тракової компанії собі ці гроші забрав. От приїхав, наприклад, на офіс, посварився, щось комусь один одному не сподобалося, можливо, щось там було. Коротше, як ми знаємо, погано це все закінчилося. Цей трак червоний, це є Freightliner Cascadia Evolution. Він у нас зараз стоїть на продажі. Наш другий трак в компанії. Перший в нас 2019 року також Freightliner Cascadia, але в новому кузові, це в старому кузові. Цей трак ми купили, здається, за 100 тисяч доларів за кеш. Перших два траки ми купували за кеш, так як нам кредити ніякі не давали. Що ми на той час знали про траки? Ні хрена ми тоді про траки не знали. Ми працювали диспетчерами, і на той час нас було вже в компанії десь, напевно, близько 15 owner-операторів, плюс-мінус. І ми вирішуємо купляти наш перший трак. Приходимо ми в дилерську Freightliner, дивимося на якісь траки, починаємо, побачили там той наш білий трак, думаємо, що пора його купляти. Починаємо аплаїтися на різні кредити, нам кажуть, вам ніхто кредити не дасть, у вас немає ні CDL, у вас немає ніякої кредитної історії такої, як великої якоїсь, зв'язаної з покупкою траків чи там якимось іншими великими фінансами. Тому вони нам сказали: купляйте за кеш. Я не вважаю, що є на ринку дуже багато тракових компаній, які кидають водіїв на гроші. Але краще йти працювати в компанію провірену, в компанію, де працюють якісь ваші знайомі, які можуть вам поручитися за компанію і сказати, от ця компанія, наприклад, як Load N Go, платить всім вчасно, затримку грошей ще не було ні разу, і, скажімо, працювати в провірених компаніях. Але також ще можна додати, що є багато нечесних компаній. Такі компанії дійсно є, Які можуть обманювати. Не то, що там не виплачувати всі грошей, а обманювати в плані не доплачувати за вантажі. Наприклад, груз взявся там за 1500 доларів компанією від брокера, а показується водію, що його взяли там за 1300 доларів. І от 200 доларів вже компанія собі наварила. Я не знаю, чи зараз це таке популярне. Колись я чув набагато більше таких історій. Якщо ти водій, попросіть там свого акаунтинга чи власника компанії, якщо ви вдруг сумніваєтеся, зайти на факторингову компанію і подивитися, скільки цей вантаж був відправлений факторинговій компанії. Бо тому що факторинговій компанії він повинен відправитися в тій сумі, які вона взялася від брокера, тому що компанія собі гроші повинна всі отримати. Тому це один такий з інструментів, який можна провірити вашу компанію, чи обманюють вони вас на вантажі. Знаходжуся коло компанії, там грузяться трейлера, тут покажу, там трачки грузяться. Це компанія, це наші сусіди, які якась продукція зв'язана з папером. Я водій, приїжджаю на цю компанію. Компанія відправила цей груз, цей вантаж за 1100 доларів. Сидить збоку водій, дивлюся, в нього значок герб України на траці. Думаю, підійду до нього, поговорю. Він, виявляється, теж owner-оператор. Я його питаюся, за скільки ти взяв цей вантаж? Він каже, за 1200 доларів, а ти? Я кажу, блін, я лох, мені компанія <laughs> дала за 1100 доларів. Подзвоню зараз на свою компанію і зараз буду з ними сваритися, напевно, вони мене обманюють, обкрадають, зрізають ціни з вантажів і так далі. Не завжди це так. Я б сказав, в більшості випадків це не так. Диспетчер там тої компанії, де працює цей водій, диспетчер більше кваліфікований, можливо, диспетчер чуть пізніше взяв цей вантаж, коли, наприклад, вже не було інших кер'єрів, там давали вже на 100 доларів дорожче. Не спішіть з висновками. Таке може статися з любим диспетчером, що хтось виторгував цей вантаж, такий самий вантаж за більш велику суму, ніж ваший. Не один раз вже бувало в різних компаніях, навіть де я працював.